Друзі, вітаю! Дональда Трампа знайшли хронічну хворобу, пов'язану з набряканням ніг, синцями на руках. Що це означає? Тому що демократи вже по своїй пресі почали розганяти, що не найздоровіший президент в історії, можуть бути проблеми, натякають на Байдена. От, а тим часом в команді Трампа кажуть, що він агресивно підходить до реалізації намірів завершити війну в Україні. Тим часом Україна і Європейський Союз змогли подолати вето Словаччини і, власне, рухаємося. І сьогодні, можливо, навіть приймемо вісімнадцятий пакет вісімнадцятого липня для того, щоб підтримати Україну. Ну і, власне, підтвердились інсайди, про які я вам говорив раніше, те, що Британія і Німеччина будуть передавати зброю Україні, а потім американці дадуть їм цю зброю. Є нові деталі. А, ну і плюс Україна запропонувала всьому світу: маєте зброю, хочете її тестувати, давайте нам. Ну а бажано ще краще зброю ядерну, ми знаємо, де її і як тестувати. А плюс, власне, обстріли Підмосков'я та російського Дзержинська. Давайте все це проаналізуємо, але спершу попрошу вас підписатись на цей YouTube канал і зробити донат. Сьогодні ми стартуємо з вами новий збір, потужний збір, я б навіть сказав, збір святковий, тому що а, сьогодні ми будемо збирати на перший медичний батальйон а, два дрони-евакуатори. Хартія ми будемо купувати EcoFlow, генератори та дрони. Ну і Рубаки, це бойовий підрозділ на Херсонщині. Купуємо хеві-шоти, спеціальні дрони просто для вбивств окупантів. А, мене сьогодні день народження, мені тридцять сім років, у нас збір на три мільйони і тридцять сім тисяч я поклав на банку. І вас теж запрошую. Але, знаєте, бувають такі дні, коли хочеться не а, тільки приймати подарунки, коли хочеться дарувати. Це картина Олександра Ройбурта. Ви знаєте, що в довоєнний час я завжди дуже любив мистецтво, не тільки політику, не тільки а, боротись з російською пропагандою, я любив мистецтво і... А, власне, як там, в мене була маленька колекція. І це Олександр Ройбурт, і це, власне, один з найкрутіших, уже, на жаль, нині не живущих художників. Але Олександр Ройбурт – людина, яка робила величний музей на Одещині, повертаючи українськість і українську культуру. Ну, от, а він, власне, був в моїй колекції, і, мені здається, сьогодні прекрасний день, щоб його розіграти. Причому я хочу розіграти його не, знаєте, як ми колись робили, від ста гривень, від двохсот гривень, за будь-який донат.
Будь-яка сума, пам'ятаєте, ми говорили, що будь-який донат важливий, головне, щоб він був. От від любої цифри, яку зможе конвертувати Монобанк, вони проведуть розіграш, тобто всі донати, все, що насипано, там тисяча гривень, тисяча шансів, сто гривень, сто шансів виграти, ну не знаю, хто дасть мільйон, мільйон шансів виграти. От, ну, знову ж таки, я задонатив тридцять сім тисяч гривень, не тому, що я хочу її повернути назад в колекцію, ні. А, а я навіть якщо виграю, то точно відмовлюсь. Але, типу, це теж мій маленький вклад в цей день, коли, знаєте, загалом в ці дні, в цей період, коли дуже хочеться перемоги, коли дуже хочеться мирного неба над Україною, щоб ми дійсно могли святкувати дні народження, а не робити все, щоб наблизити перемогу. А в ці дні хочеться якраз таки віддавати, віддавати нашому війську, віддавати нашій країні, робити все можливе для нашої держави, щоб ми дійсно дожили і прийшли до того прекрасного дня, який ми назвемо перемогою. Тому Олександр Ройбурт поїде до того, хто дасть донати, кому ми розіграємо в Монобанку. А, три мільйони, три суперзбори і дрони для знищення окупантів, і дрони-евакуатори для першого медичного батальйону. До речі, це дуже крута історія, тому що а, перший дрон, медичний евакуатор, який ми з вами купили, ми повірили в цих суперкрутих хлопців, я вам казав, що вони найкращі. А їхній стабік а, в Константинівці вже виріс до першого медичного батальйону. Вони масштабувались, вони розробили технологію, яка сьогодні цікава НАТО. І це все дякуючи вам та вашим донатам, коли ми два роки тому в них повірили, зробили цей перший дрон-евакуатор, а сьогодні їх масштабують, створюють батальйони і евакуюють наших хлопців. Ось так от наші донати проросли, з гарного насіння проросло ось таке велике дерево, цілий медичний батальйон, який зараз всі копіюють, в тому числі в НАТО. Ну, от, тому розігруємо Ройбурта, святкуємо день народження. Будь ласка, привітайте гривнею. Пам'ятаєте, як казав е, Чикаленко, наскільки ви любите Україну до глибини своєї кишені. Тому е, давайте підтримуємо країну, підтримуємо цей святковий день народженський збір. Ну от, а я зараз для вас все швиденько проаналізую. Банка, картка, як завжди, все в описі. Підпишіться, це ще кращий подарунок <laughs> до дня народження. Але найкращий подарунок – це те, що в Підмосков'ї лунають вибухи, росіяни жаліються на атаку українських безпілотників на столицю Російської Федерації, перекрили Внуково. А мер Собянін стверджує, що російське П П О бравадно типу намагається збивати дрони. Не дуже це в них виходить. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб, є нанесені дуже серйозні удари.
А далі історія відбувається із російським Дзержинськом. Там атакують безпілотники, повідомляють в, про вибухи в промзоні. Про це пише Телеграм-Шот. Перші вибухи пролунали в три тридцять за місцевим часом. Стверджують, що безпілотники нібито летіли на дуже низькій висоті. Ну і зрозуміло, що росіяни не змогли їх зловити. І П П О їхні наші дрони прозівало. Також повідомляють, що в аеропорту Нижнього Новгорода були введені обмеження на польоти теж через українські дрони. А можливі руйнування постраждалих російська влада зараз ховає, ну, тому що не хоче, щоб все це потрапило в пресу. А що потрапило в пресу, це набрякші ноги Дональда Трампа. Ми переживаємо за американського лідера. От, е, тому що кажуть, що в нього є певні хронічні захворювання. Ну і преса на це накинулась, потім побачили негаразди на руках, кажуть, це синці, просто їх загримували. Ну, от, сімдесятдев'ятирічному Трампу довелося пройти обстеження через незначне набрякання ніг і синці на руках. The Hill пише, що президент пройшов ультразвукове обстеження, комплексне обстеження, яке включало діагностичне дослідження судин. Підтвердило, що Трамп стверджує на хронічну венозну недостатність. Це захворювання виникає, коли вени ніг людини не можуть нормально перекачувати кров до серця, призводить до її застою і є поширеним серед людей старше сімдесяти років, передає The Hill. В Білому домі наголосили, що знак, ознак тромбозу глибоких вен або артеріальних захворювань, які можуть супроводжувати закупоркою, виявлено не було. Що стосується синців на тильній стороні руки президента, то його лікар сказав, що сліди відповідають незначним пошкодженням м'яких тканин на відстані, на, типу, недалеко від руки, кажуть, ну, начебто від рукостискання. Ось тут воно в нього було, ну, краще не показувати. Ну, от, але, типу, бачимо, що є певні проблеми з здоров'ям. Я знаю, що деякі аналітики в Європі взагалі прогнозують протягом року-півтора дуже значне погіршення стану здоров'я Трампа і можливий навіть прихід за два роки Джей Ді Венса до влади на першу посаду. Я знаю, що ця аналітика пишеться, я знаю, що багато хто це досліджує. Вони розуміють, які ставки залежать від президента Сполучених Штатів. Часто таке буває, що президенти на посаді вже починають хворіти. І Байден, і багато <clears throat> інших. Ви пам'ятаєте, що американський президент в Ялту приїжджав просто вже на інвалідному стільці і за допомогою своїх помічників пересідав в крісла, а, власне, в палаці, де проходила зустріч трьох. От, тому бачимо, що і в Трампа теж є проблеми.
От, ну, я мав на увазі Рузвельта. От, у Трампа теж є проблеми, але Держдеп каже, що Трамп проводить агресивну політику реалізації намірів завершити війну в Україні. А про це, власне, говорить речниця Темі Брюс. А вона каже, я думаю, що президент – це людина, яка прийматиме ці рішення, він продовжує підходити до цього агресивно, аби його бачення щодо завершення цього конфлікту, війни Росії проти України було реалізоване. Брюс зауважила, що наразі темпи Трампа дуже серйозні, достатньо прозоро висловлює свою оцінку, ситуацію та проявляє терплячість. Разом з тим, за її словами, президент США дотримується домовленостей з НАТО щодо забезпечення України всього необхідного для оборони. А, ну, те, що роблять для оборони в Штатах, ми чекаємо. Говорять, що вони передадуть, так як я вам і обіцяв, зброю німцям, але пізніше, а німці вже нам готові давати, просто не будуть видавати всі дані. Ну от Мерц каже, що найближчим часом, супер скоро, от Україна отримає вже е- ракети для дальніх ударів, середніх ударів, коротких ударів. Про це передає Sky News. Україна буде набагато вигіднішому становищі і зможе використати ці системи, а також отримати від нас підтримку щодо цих систем найближчі тижні місяця. В свою чергу Стармер каже, що підписаний сімнадцятого липня договір про дружбу між Німеччиною, власне, і Британією. Співпрацюватимуть в сфері закупівель, виробництва, оборонній сфері. Зрозуміло, що дружба а, їх, але навколо нас. Ми можемо почати це відразу, ми все розглядаємо це як відповідальність, також можливість для Європи посилити оборону та безпеку, закріплено в договорі, який підписали сьогодні. Мерц дійсно розбудовує нову архітектуру Європи. От, і Associated Press підтверджує те, що на мільярди піде зброя в Україну, а потім Європа заплатить Штатам, зараз віддає свою, і Штати, власне, їм передадуть цю зброю. Ну, так як я вам і казав ще чотири дні тому, ну, от вся ця зброя поїде до нас. Американські посадовці кажуть, що наразі триває перегляд українського списку запитів на зброю, який загалом не змінився з початку повномасштабного вторгнення. <clears throat> Серед запитуваних позицій системи П П О «Петріот», «Насамс», ракети класу «Земля-повітря» малої і середньої дальності, ракети «Атакамс», Advanced Precision Kill Weapon System, а також різноманітні артилерії. США намагаються визначити, що можна найшвидше замінити після того, як Трамп оголосив про угоду Європи про постачання Україні оборонних боєприпасів з уже існуючих запасів.
Ну і, власне, зрозуміло, що американці кажуть, що виробництво деяких більших виробів, таких як Петріот, для доставки європейським донорам може зайняти кілька років. От, тоді як боєприпаси, такі як сто п'ятдесят п'ятиміліметрові, можна виробляти набагато швидше і в Європу відправляти вже. Але Європа буде це робити одразу, от, нам передавати максимально швидко. А, із гарних новин, вісімнадцяте липня, а це якраз таки день, коли зламали прем'єра Словаччини, який тепер уже не виступає проти вісімнадцятого пакету санкцій, заявив, що доручив представникам країн Європейського Союзу підтримати вісімнадцятий пакет проти Росії, сказав, що вони з очільницею Урсулою фон дер Ляєн домовились про гарантії для Словаччини стосовно цін на газ. За словами Фіцо, подальше блокування санкцій було б контрпродуктивним, оскільки всі можливі можливості для переговорів з Єврокомісією вичерпані, затягування шкодить інтересам самої Словаччини. Ну, дає задню. Фіцо зазначив, що його країна загалом шість разів накладала вето на вісімнадцятий пакет. За його словами, Словаччина має письмові гарантії від Європейської комісії, підписані її президенткою Урсулою і всім колегіумом єврокомісарів. Ну і небритий Фіцо записав відео на фоні штор, що, мовляв, велика перемога. Путіну нічого він, правда, не принесе, але, типу, начебто є якась перемога для Словаччини. Добре, що є перемога для України, і кажуть, що сьогодні вже вранці заплановане позачергове засідання Комітету постійних представників, на якому може бути затверджений вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Можуть ухвалити сьогодні. Мальта, Словаччина знімають свої зауваження, тому, власне, пакет готується вже до прямого запровадження. Це робить остаточне затвердження нового пакету антиросійських санкцій можливим і обіцяють уже сьогодні дев'ять тридцять за брюссельським часом стартонути. Ну, для нас це супер можливість. Коригування цін на російську нафту, реальні санкції проти їхніх виробників енергоресурсів, банки, ну і багато чого. Я говорив з європейськими дипломатами і політиками, вони кажуть наступне: це вперше ми вводимо реальні санкції. Дай Боже, їхні слова справдяться, бо, знову ж таки, вони нам і три роки назад теж казали, що реальні, подивимось. Ну, налаштування таке, що хочуть дати кулаком по кришці гроба Путіна. <clears throat> Хто точно готовий дати, так це Україна. І ми запропонували іноземним виробникам зброї, пише Reuters, от нову таку акцію, назвемо її так. От, це типу схема, яку пропонує наші хлопці з Brave One. От, а що, типу, якщо у вас є класна зброя, сучасна, потужна, ви не знаєте, як її продавати в світі, приходьте до нас, тестуйте її тут, знищуйте окупантів в бойових діях, отримайте сертифікат.
Випробувану в Україні, і заробляйте мільярди. От, і запускають проект, називається «Випробування в Україні», відповідно до якої компанії можуть надіслати свої зразки зброї, провести онлайн-тренінги застосування і чекати на звіти про застосування цієї зброї уже на полі бою. Бо ви знаєте, що можна тестити десь на озерах в Чехії чи в пустелі Аризона, а потім розумієш, що воно не працює, наприклад, на Донбасі, Херсонщині чи Луганщині. Тому хочете отримувати мільярди, присилайте сюди. От, Україна каже, у нас є пріоритети. Один з них – протиповітряна оборона, нові засоби протиповітряної оборони, дрони-перехоплювачі, системи з штучним інтелектом, рішення а, проти ковзаючих бомб, літаючих бомб, управляючих бомб. Тобто Україна каже, все, що треба, давайте. Reuters також каже, що пріоритети України – системи електронного профілювання на землі, передові системи управління вогнем або штучний інтелект наведення на підвищення точності гаубиць. Тому Україна каже, ми держава технологічна, держава молода і держава, яка хоче перемогу. Присилайте, будемо разом це робити. Тому що ми з вами давно кажемо, воювати мають роботи, а не люди, а не українці. Тому більше технологій, більше інновацій, краще буде нам всім і всьому світу. Особливо, коли Росії не стане. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея від України. Друге, ну, побажайте здоров'я Дональду Трампу, щоб він зміг дотиснути Путіна. От. А також я попрошу вас доєднатись до привітань. У мене сьогодні день народження, будь-який донат, будь-яка цифра, яка вам здається. Але не тільки цифра, просто привітайте, мені буде дуже приємно. Ми з вами уже майже три роки, майже три роки ми з вами спілкуємося на цьому YouTube-каналі. Це круто, у нас з вами велика родина, більше ніж сімсот тисяч, ми рухаємось до мільйона. Це наша з вами ціль, і ми точно туди прийдемо. Але ще більша наша ціль – це перемога України, для якої ми збираємо гроші на дрони. Зараз у нас є дрони-евакуатори для першого медичного батальйону два штуки, там мільйон шістсот. Далі ми маємо Хартії, обіцяли купити дрони EcoFlow на чотириста тисяч і хевішоти на е, Херсонщину. Там хлопці якраз таки гасять російських окупантів, вони якраз таки стоять на лінії розмежування, і тільки хтось появляється, вони їх знищують. Потужні великі дрони, страйкери, які нам потрібні там знищити. Тому три мільйони збираємо, розігруємо картину, дорогу картину. А Олександра Ройбурта, це один з класиків українського мистецтва, представлений в музеї МОМА. От, і людина дуже велика, проукраїнська. І, власне, сьогодні його картину, ну не сьогодні, коли зберемо три мільйони, тоді розіграємо. От, а, тому, будь ласка, зробіть свій донат, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.